Існує така думка, що не можна щеплювати товстий живець на тонку підщепу, а навпаки можна. Ну, навпаки, це всі знають, що можна, але чому не можна, ну це чисто предубіждення таке. Зробимо в розщеп. Щепа, яку я щеплював 20 днів назад, 11 травня. Зараз вам покажу. Вона щеплена, я не знаю, як видно. Ось як видно, це щеплено товстим живцем в тоншу підщепу. Ось звідси, напевно, краще видно. Нічого, жива. І калус з'явився, приростає. Це, скоріше всього, підщепа М9, точно не знаю. Це була поросль в люберівських саджанцях, і я з неї взяв. Ну, карликова підщепа. І тут видно теж на тонку підщепу М9 щеплено. Ну, тут це поросль. І тут. Ну, тут так добре не видно. Тут не настільки товстіше, але товстіше. Якщо зверху подивитися і тут подивитися. Цю я щеплював покращеною копуліровкою, а цю в розщеп. По цій стороні я суміщав камбій, камбіальні шари, а з цієї сторони виходило, тут теж вже камбій утворюється, і з часом воно, напевне, там з'єднається, може вже з'єдналося. Ну, це я до того, що деякі кажуть, що неможливо щеплювати товсті живці на тонку підщепу. Але, в принципі, в мене були випадки і раніше, що я